Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами порожні пляшечки. І на задньому плані у мене не вазони, не парфуми, не квіти, а дари осені. Помідори, огірки і перці. Ось така коробочка у мене, як зазвичай, коли вона наповнюється, тоді я записую таке відео. І зараз буду рандомно просто діставати і кілька слів розповім про кожну з цих порожнявчиків. Перше, що мені тут попадається, це ось така маска для волосся. Купувала її на сайті iHerb. Це щось корейське, тому що тут корейська мова. Прекрасна штучка, я просто з задоволенням користувалася цією маскою. Вона надзвичайно класно і швидко пом'якшує волосся, воно легко розчісується, воно приємне на дотик, воно не пушиться. Ну, коротше говоря, тільки плюси, мінусів я не знайшла. Всі назви будуть в інфобоксі, тому не зволікайте, переходьте, дивіться. Колись я випадково чисто до якогось замовлення на Notino докинула собі ось такий гель для душу. Це був комплект гель для душу і лосьйон для тіла, здається, він у мене ще є, ще не закінчився. Ось такий Vivian Gray Luxury Shower Gel. Такий. Я не хочу близько показувати, тому що такі брудні трішечки пляшки. Ну, понятно, це був гель для душу, він стояв в ванній кімнаті, тут 250 мл. І це просто дуже-дуже пахучий гель для душу. Я його навіть розбавляла водичкою, тут ще чуть-чуть є. Знаєте, коли на стінках залишається, ти додаєш водички. Багата жизнь. От. Класна така річ, я взяла до уваги цей бренд Vivian Gray. Він бюджетний, здається, 350 гривень я платила за обидва продукта. Дуже мені сподобався аромат, чимось мені нагадував La Vie Belle, такий солодкий достатньо, тому майте це на увазі. І незважаючи на цей такий інтенсивний солодкий запах, я використовувала цей гель для душу влітку. Ну, мені здається, він взимку ще більше буде пасувати, але я просто насолоджувалася цим запахом класно. Далі закінчився в мене ось такий бальзам для зняття макіяжу від Heimish, це також Корея. Я його купувала на iHerb, але він є і на мейкапі, і на Єві. Треба дивитися просто ціни, да, де вам більше підійде. Тут є ось така от ложечка, така ложечка, як в йогурті. Тут відкривається ця штука, бачите, абсолютно пуста коробочка.
І тут, значить, знаходився бальзам, і отак треба було ложечкою зачерпнути, і скільки на ту ложечку налізе, стільки і вазюкаємо по обличчю. Це типу гідрофільного масла, тільки формат бальзаму. Да? Спочатку, типу, ми розчиняємо мейкап, макіяж ось цим бальзамом і далі вмиваємося звичайною умивалкою. Дуже класний бальзам, просто мій фаворит. У мене є ще одна банка вже стоїть у ванні, тому можу порадити. І, до речі, він дуже економний. 120 мл. Це досить багато, і він економічний. Реально його потрібно небагато. Ну, типу, не повну там з горкою цієї ложечки бальзам набирати. Ну, класний Heimish. Ось такий бальзам. Там є інші ще якісь кольори, але я знайома тільки з цим. Улюблений мій дезодорант антиперспірант Forever. Це Brezze. Ось такий. Бергамот і амбра. Нуль солей алюмінія. Це перше, на що я звертаю увагу при покупці антиперспіранту. Ну, але цей люблю, тому що він мені просто подобається. Його, до речі, також він є і на мейкапі, і на Notino, не знаю, на Єві, на мейкапі точно є. Тут трішки запилилося вся, тому що ця коробочка вже давненько тут стояла, набиралася. Так. Rituals або Rituals, не знаю, як правильно казати, це лосьйон для тіла, лотос і білий чай. Да. Він такий, типу, колір Тіфані, такий бірюзовий, камера не передає, він якийсь голубий, здається. Ну, приємний. Запахи, звичайно, цього бренда потрясаючі. Дуже мені подобався. <laughs> Скільки ще вийшло? Ну, я вже там, знаєте, отак от намагалася, але подивіться. Ну, що поділать, будемо мазати руки. Я такими от лосьйонами для тіла користуюсь не лише для тіла, а й для рук, тому що руки — це моє все. Вони повинні завжди бути <laughs> зволоженими. Ну, реально пахне білим чаєм. Да. І лотос. Приємно зволожував, шкіра приємна на дотик. Не знаю, ніяких там якихось супер плюсів я не можу назвати, але й мінусів нема. Ну, зволожуючий лосьйон, який приємно пахне. Окей. Найулюбленіша зубна паста ось така. Biorepair, напевно. Саме для чутливих зубів ось така червоненька тут така полосочка. Просто замінила мені Colgate, яку зняли з виробництва, не пам'ятаю назву точно тієї Colgate, але там також була паста для чутливих зубів, яка реально допомагала боротися з чутливістю. І на заміну я взяла цю кілька років тому. І часто її, дуже часто її повторюю, тому що класна ось така зубна паста. Часто буває на знижках на сайті Notino.
Боже, купила я ось цей, коротше, крем, але тюбік, я не знаю, кудись він дівся. Напевно, я мамі його віддала, напевно. Зазвичай такі креми, які мені не підходять, я мажу на руки. Але я навіть цей не хотіла мазати на руки, я запропонувала мамі, і вона його забрала. Це бренд Klorane. Ось така коробочка, тут така півонія, і це, типу, був крем Light Крем з органічною півонією. Ну, отак подивіться і, будь ласка, обминайте цей крем десятою дорогою, тому що він просто нікакущий. Він взагалі не вбирається, просто лежить якоюсь чи маскою, чи плівкою, непонятно чим, і ніби наносиш, враження непогані, він пах таким трояндовим якимось акордами такими. Ну, півонія, троянда часто однаково пахнуть. Ну, але дія від нього просто. Ну, я взагалі не зрозуміла той крем, і я його купувала на Notino, і, здається, на Notino потім з'явились там негативні відгуки на нього. Отвратительный. Я знаю цей бренд по шампуням. Моя мама постійно користувалася цими Klorane 20 років назад. <laughs> Я це пам'ятаю, коли ми жили в Італії, вона постійно купувала ці Klorane, але крем — це просто фу, отвратительный. Слухайте, ось такі от штуки, Balea, вони продаються у нас в... Може, як цей магазин називається? Типу Єва, Шики Блиски, там ще якийсь такий є. Мережевий також не можу згадати зараз, як називається. Там німецькі всякі товари, туди-сюди, і там оці Balea, вони недорогі, вони, я не знаю, скільки вони коштують, можливо, вони на мейкапі так само є. В Німеччині вони коштують євро 50, євро 60, в залежності, які ця конкретно була. Я не знаю, тут все на німецькій мові. <laughs> Я думаю, що це якась гіалуронова кислота, тому що воно голубе. Ну, коротше, у мене кілька таких от штук. Зараз я користуюсь вітаміном С і якимось там тонуючим. Блін, це такі класні штуки. Вони наподобі маселка, типу як олійка в капсулки такий. Дуже класно зволожує. Я не знаю, що на рахунок шкіри там жирної, підліткової, це не знаю. А така шкіра вже зріла, суха. Класні оці от пипка такі зволожуючі. Мені дуже подобається. Якийсь концентрат. Я не знаю. Боже, я 8 місяців вчила німецьку мову, я ніц не знаю, що тут написано. <laughs> Так, далі. Ось такий кремчик. Я люблю дуже ось такі от формати 25, 30, 15, 10 мл. Мені дуже зручно, коли кремчик невеликий і коли він в тюбіку. Тому я й купувала, до речі, цей Klorane, нікакуші, він також був в тюбіку. А це якийсь Idealove. Цей бренд є на сайті iHerb. Ось такий крем.
Супер, супле, какой-то там крем. Звичайний базовий крем. Я купила його так само в довісок до чогось там, коли я робила замовлення на сайті iHerb. Його мені вистачило на все літо як просто базовий крем. Типу, я наношу якийсь актив там, наприклад, вітамін С, закриваю звичайним кремом отаким, і тоді вже SPF. Це як базовий крем, дуже класний, невеличка упаковка, 25 мл, мені сподобався. Ніацинамід, скоріше, да? Також купувала на iHerb, але я бачу, що і на Notino є, і на Мейкапі, кругом є, ось так от називається. Я думаю, багато хто з вас бачив такий тюбик, це вже він в мене закінчився. Dark Spot Correcting Glow Serum, типу від пігментації. Да? Від пігментації. Тут у нас, здається, 10% ніацинамід, це 5, перепрошую, 5%. Я чомусь думала 10, ну ладно, це не такий великий відсоток. Ну, приємний гель, нічого поганого не робить. Він має консистенцію гелю. Я не люблю такі консистенції, я люблю більш щось таке кремове або масляне, тому що, як я вже сказала, шкіра вікова вже. Ну, але нічого він не хорошого, не поганого не зробив. Типу, обикновенний, як на мене. На нього просто супер-мега позитивні відгуки. Я не знаю. Можна купити від The Ordinary ніацинамід 10%, в два рази дешевше, ніж ось цю сиворотку, і він, мені здається, краще працює. Там ніацинамід поєднаний з цинком. Тут я не знаю, з чим він поєднаний. Ну, напевно, з якимось екстрактом від пігментації, але, знаєте, ну, нічого не бореться з мелазмою в моєму випадку. От скільки я вже з нею намагаюся боротися, напевно, роки 4 активно я борюся з нею. Я не бачу подвижок, так сказати, але якось усугублення проблеми я також не бачу. Я думаю, що оця рутина, якою я постійно займаюся, підтримує мою мелазму в якомусь більш-менш такому сталому стані. Тому, ну прикольний, ну, типу, не плюсів, не мінусів. Ну, не стягував, не жирнив, нічого такого поганого не викликав, але там не зробив з вас там молодшу на 10 років, теж ні. Що я ні в якому випадку не раджу, і я ще про нього розповідала в минулому році, просто я не знаю, чого він у мене тут завалявся. Це ретинол. Типу 1% написано, але я не вірю. Я викинула коробочку, на якій був написаний склад, мав би бути написаний. Народ, просто повна банка відправляється в мусорне відро. Я не знала, кому цей крем сплавити, а потім подумала, його взагалі нікому не треба плавити, тому що це просто жахіття якесь. Хоча мені хтось там казав в якомусь чаті, що тут взагалі немає ретинолу, це якийсь маркетинговий ход. Друзі, перший раз намастила цим кремом обличчя. Я думаю, я просто облазила як зміюка якась. Ну, типу, Я знаю, що ретинол це потрібно обережно вводити там, да, і починати з маленького відсотку і так далі. Тут, типу, написано 1%. Це реально дуже багато. Потрібно починати з 0,3, а тут 1%. Ну, але я один раз просто тонким слоєм намазала своє обличчя. Я думала, що я просто спечусь. Я на наступний день була, ніби я от реально пеклася 6 годин на сонці, і мене <laughs> все лице покрилось волдирями. Ужасний крем. Нікому не раджу, опять-таки на iHerb там такі всі задоволені цим кремом. Я не знаю, я його просто боюсь. <laughs> Ось так от він виглядає, запам'ятайте його і ніколи не купуйте. Отвратительний. Ще одна зубна паста. До речі, от дві моїх таких любімки. В мене або та, або та завжди. Це Elmex, ось така Elmex. Вона також для чутливих зубів. Да. Або така, або така. Це мої дві штучки улюблених. Ця дешевше просто Elmex. Часто буває на знижках і в Сільпо вона є, тому. Так, тут же така вся пилюка. О. Шампунь для блондинок фіолетовий. Це inebrya. От такий блонд, фіолетовий шампунь. Непоганий шампунь, сушить волосся. Після нього потрібна класна маска, але, ну, куди діватися? Шампунем сушимо, маскою зволожимо. Все без змін. Непоганий шампунь. Ще один ось такий шампунь. Також купувала на iHerb. Я люблю ось цей бренд Mildi Nature. Якийсь там черговий шампунь, я там їх беру без розбору. Мені подобається, що тут велика банка, майже пів літри. Зазвичай, коли в мене такі, це просто базовий шампунь. Я дуже перепрошую за освітлення, сонце, ти де? О! <laughs> Зазвичай я мию волосся перший раз ось цим шампунем, наприклад, другий раз ось цим фіолетовим. Якщо я мию, якщо мені потрібен фіолетовий шампунь, то я зазвичай перше миття роблю просто якимось базовим звичайним шампунем і далі роблю фіолетовим. Так, умивалка від La Roche-Posay Lipikar. Шикарна умивалка. Як ранішня умивалка. Тобто це не в якому випадку... Що таке? Що происходит? Це ні в якому випадку не умивалка, типу, яка буде змивати мейкап. Ні. Вона така, як молочко. Дуже делікатна, дуже ніжна. Якщо ви переборщили з активами або просто там ви користуєтесь активами, якимись там ретинолами, кислотами і так далі, на ранок вмитися можна ось цією умивалкою. Вона супер-супер делікатна, ніжна. Мені сподобалася Lipikar від La Roche-Posay.
Міцелярна вода, ну культова вже Simple ось така. Класна міцелярна вода. Звичайна, ну, типу, не пече, нічого не робиться. Класно. Ліпі. Який ліпікар? Боже, це Ларош був ліпікар. Simple, Simple, Simple Dimple. Так, що ще? Какой-то Beauty Baby. Це Baby був какой-то лосьйон з Німеччини, куплений в Мюллері. Непоганий лосьйончик, але отакі дитячі лосьйончики, вони зволожують, але вони дуже погано вбираються в шкіру. Ну, цей конкретно не дуже гарно прям вбирався. Я його дуже довго юзала, ну, как бы, прям похвалить не можу. Так, ще один Brezze. Дезодорант вже показувала вам, це другий. Супер класна річ, яка дуже мені сподобалась. І, ну, класна штука, Sesderma. Бренд Sesderma – це дермокосметика іспанська. Купувала на iHerb, це Reti Age. Боже, тут вся ця коробочка, тут пилюка така. Я перепрошую, це 3 Retinol System. Крема, джель і далі якесь слово, коротше, anti-age. Отакий. Anti-age. Тут помпа. О, сьогодні прям, коротше, успіх. <laughs> Кругом остатки з'являються. Запаха майже нема, нейтральний. Нейтральний запах, такий, ну, приємний. Я не знаю, що тут в складі, чесно кажучи. Я не думаю, що тут якийсь прям ретинол там активний, тому що, ну, ні, у мене від нього взагалі нічого не пекло, на відміну від ось цього крему. Такий класний кремчик. Зараз в мене інший від пігментації, також Sesderma, також мені дуже подобається. І сиворотка мені їх сподобалась. Коротше, мені подобається догляд Sesderma. От багато хто в відгуках казав, що одразу ця помпа не працює, і я вже говорила про те, що не потрібно її отак от наярювати, потрібно такими, знаєте, амортизуючими такими рухами спробувати її розработати, і все буде хорошо. Так, крем для очей від бренду Bielenda. Якщо ви не знаєте або забули, то я вам напам'ятаю, що бренд Bielenda польський бренд, бюджетний, з активами. Тобто там є реально робочі штуки. Я не знаю, скільки це робоче, це таке щось обикновенне. 24 золото, кераміди, туди-сюди. А під очі 15 мл, я його дуже довго юзала. Класний крем, зволожуючий, поживний, такий живильний, да? Тому що не вистачає, постійно не вистачає зволоження для зрілої шкіри. Цей крем непоганий. Мені сподобався. Вже кілька от продуктів я купувала від Bielenda. Ви знаєте, я от собі нещодавно замовила знову їх сиворотку з мигдалевою кислотою, 10% мигдалевої кислоти. Сиворотка просто, там, не знаю, 220 чи 250 гривень, ну, взагалі копійки. Но вона реально працює. Тобто вона працює краще, ніж якийсь дороговартісний догляд. Тому почему бы и да. Вот. Это что такое? Бронзер просто мій фаворит з фаворитів. Я його показувала в якихось фаворитах. Вот, посмотрите. Конец. Конец. Я ще сьогодні робила мейк цим бронзером. <laughs> Вже там. Це Catrice 0,10 відтінок. Друзі, 8 грам. Це реально дуже багато. Я юзала цей бронзер, напевно, 4 роки, але я його використовую виключно тільки влітку. Він мені такий якийсь, ніби як дає легкий такий ефект загару на обличчі. Класний бронзер, просто бомба. Я його собі недавно поновила і дуже задоволена. Вже наступного року буду, напевно, юзати, тому що такий на прохолодний період в мене трішечки такий легший бронзер, ну як, не такий пігментований, можливо. Ну, теж класний, вже теж знятий. Це я думала зняти, а він, виявляється, подивіться, він поламався. Ну, коротше, взагалі, звісно, упаковка 4 роки, він жив тільки в тумбочці. Але це реально <laughs> класна штука, і я її використала до дна. Тому можу порадити реально. Бальзам від Catrice якийсь знятий, напевно, але, можливо, є щось таке наподобі. Можливо, Catrice, і ви знаєте, що Catrice перевипустив, наприклад, в іншому пакуванні. Якщо ви це знаєте, напишіть. От раніше було от таке от пакування, от такий бальзам. Тінти. Це мій перший в житті тінт, який я собі купила ще під час корони, напевно. От, как бы, ну, goodbye. Він такий, він трішки підсушував губи. Во, він не те, щоб бальзам, бо я його купувала як бальзам, типу для зволоження, але він сушив губи. Ну, не так, що прям Сахара, ну так, не зволожу. Але який він дає класний колір. Я зараз дивлюсь, що я тут спічкою не виколупала. Я не знаю, може, треба виколупати. <laughs> Коротше говоря, класна така штука. Якщо раптом ви знаєте, що Catrice випустив, називається Tinted Lip Glow Balm. Ну так. Дайте знати. Так, що це таке у мене тут ще осталося? Ага, якась центела. А отакий пробник в мене був какого-то SPF. Ну, SPF і SPF приємний, не залишав слідів білих, не був щільний, дуже легкий SPF, прямо класний. І я, до речі, зараз користуюсь.
Цим. Да, бренд цей самий Skin 1004, от тут написано. Отакий бренд, тільки інакший SPF. Дуже мені так само подобається, але цей прямо супер невагомий, такий легкий. І тут, до речі, хвилі якісь морські, і він відчувається так само якийсь таким легким, приємним. А це що таке? А це какая-то пробіо. Ну, коротше, теж така якась штучка від цього бренду Skin. А, також мені сподобалося. Я не пам'ятаю, що воно таке, але я пам'ятаю, що мені цей бренд сподобався. І так само вот эта коріка. Чи що це таке? Ну, таке якесь. Давали десь в подарунки на Нотіно. Ну, непогана штучка. Все. Конець. Пара-барабам. Пам. Дякую, що подивились це відео. Якщо чимось користувались з цього, що я щойно вам показала, то пишіть. До нових зустрічей, друзі.